Знаєшся, брат, мало в твоєму житті було бід і втрат. Мало крові й жовчі було в твоєму житті, спитаєш у прокурора, які тобі світять статті. Вони заспокоювали, не приймайся ти так, ось тобі всі адреси, ось квиток на літак, виграбиш поступово. Ти ж на останній псих. Потрібно вміти час наздати усіх. Ти постарів брат, тому давай без образ, час змінився на краще, подивися на нас. Якщо дуже довго сидіти коло ріки, рано чи пізно вниз попливуть мертвяки. Вони говорили про сім'ї та біржвиків, про трапи з бюджетами афганських бойовиків, про польський ринок і про китайський прорив. Я їх спочатку слухав, а потім заговорив. Я народився в країні, якої немає давно. Я сам її і знищував і впускав на дно. Я ховав цю країну, коли вас ще не було, так що не вам мені розповідати про родинне тепло. Я прийшов в цей бізнес з вулиці ще за Совка, і точно знаю, що класова рівність та більше тривка. Я палив кооператорів у х і 90, бомби, фірмачів. Я ніде не вчився політекономії і сам нікого не вчив. Я вивозив теплих банкірів у приміські ліси. Купував губернаторів і продавав голоси. Я на відміну від вас пам'ятаю про кожну втрату. Бачите цей шрам, синок, це на мене впав банкомат. Навіть двохтисячний, коли з'явилися ви. Діти лібералізму, вершники без голови. Я топив кораблі, переходив в Босоні, жмаря, в Варна, і Констанца пам'ятали моє ім'я. І все, що ви знаєте про католиків та мусульман. Лише туман, густий, прибережний туман, в якому ви губитесь, мов піонери в кущах, або як невчена піхота, в травневих дощах. Немає жодних невірних і жодних святих. Немає жодних праведників і жодних простих, жодних партнерів, жодних синок, торгів. Є лише наше сонце мерзле поміж снігів. Є лише наші жінки, які нам спиняють серця. Є лише наша подяка, як вигадка від творця, подяка, яку відчуває риба, коли ріка промерзає до дна. Бо там, де для вас триває партнерство, для мене триває війна. Є лише ті, кого ми ховали і кого несли. Неважливо, де саме вони полягли. Неважливо коли. Є лише наші радість і уміння, які не зникнуть ніде. А всі нюанси введення бізнесу завжди вирішить одна РГД. І що ви мені говорите про долари та рублі? Нам із вами лежати в одній землі. А наша земля, як віра, вона глибока і тверда. І з цього боку її повітря, а з того боку вода. Час не змінюється. Змінюємося ми, переходячи через кордони, чи повертаючись із пітьми, переходячи через кордони, чи повертаючи давні вороги, Якщо той, хто прийде до нас на поминки, це друзі та вороги. І все, що я говорив, і що вони говорили мені, виривалося із горлянок і запалювало огні. Ці вогні горіли й танули, як маяки, на які виходили з темряви зомбі, приводи, мертвяки. Спасибо.